Іноземні партнери активно співпрацюють із Підкамінською селищною територіальною громадою. Докладніше у сюжеті.
Наша громада також налагоджує і співпрацю з нашими з країнами, які допомагають Україні в цій війні. Ми маємо вже співпрацю з німецькою громадою Шефленда коло Мюнхена. Також ми недавно в мене відбувся візит нас в громаду міста Сокендаль в комуну в Норвегії. Наша співпраця з ними полягала ще до цієї поїздки, адже є вихідець з Тернопільщини, Чистопадів Мирон Богуцький, який заснував організацію «Машини для України». Ну, вони її заснували вже пізніше, але спочатку вони почали, чим корисне можуть робити для України. Він вже двадцять років живе в Норвегії, працює з сім'єю. І він так поступово почав привозити машини. Одну, дві, і зараз загальна кількість машин становить двадцять три машини, які вони передали для Збройних сил України. Тобто вони передавали їх в різні частини, тобто, щоб сказати, що конкретно якусь одну, вони їх в різні частини Збройних сил України передавали. І коли вони були в Підкамені, десь на День Незалежності, з неї тих поїздок, ми з ними зробили таку оглядову, поговорили, поспілкувалися, він був з дружиною, монастир відвідали, камінь, походили, подивилися, екскурсію таку своєрідну зробили. Пізніше він запитався, коли буде поїздка норвежців, чи вони готові відвідати наш, нашу, чи ми можемо їх прийняти і сказати, там екскурсію зробити. Плюс вони ми були перед тим, як вони були ще в Підкамені, вони відвідали територіальний центр, подивилися, які були потреби. І вони зразу, коли була ця поїздка, двадцять, в жовтні місяці, вони передали терцентр допомогу надали, наш центр надання соціальних послуг, також екскурсію ми їм провели по, по Підкаменю, вони відвідали, і за кілька днів вони телефонували, чи можемо ми здійснити виїзд, запрошення, дали нам запрошення від їхньої комуни. Тобто вони вже поспілкувалися з мером міста, з громади комуни їхньої, і щоб ми навели співпрацю саме між нашою і їхньою громадами. Звичайно, ми відвідали це норвезьке місто. Ми були, в складі нас була делегація ще сусідньої Залозеччини, був голова громади, був депутат Підкамінської селищної ради. І така делегація ми відвідали, спілкувалися з ними, бачили, були приємно вражені те, що е, насправді та думка побутує тому, що Європа відмо-, ну, втомилася від війни, насправді цього немає. Ми спілкувалися із одним мером міста Сокендалем і мером комуни сусіднього міста Егергунд. І ми бачили, що настрої насправді інші, і норвежці готові допомагати і допомагають суттєво. Ми бачили навіть Те, як вони з їхніми депутатами, політиками ми спілкувалися в тому, і вони були представники з Асоціації місцевих рад Норвегії, органів місцевого самоврядування, яка тісно співпрацює з Асоціацією міст України. Також були представники, і ми розмовляли про те, щоб налагодити співпрацю між нашими громадами, тобто громадами не тільки нашої, а й громадами Норвегії. Звичайно, також ділилися досвідом, як вони проводять їхній процес управління, спілкувалися з людьми, які допомагають для України. І найближчим часом вони планують ще додати, думаю, в грудні буде два автомобілі і ще на січень ще додадуть, ще привезуть автомобілі для України. Розуміємо, що співпраця повинна проводитися не тільки, можливо, якби в плані війни, а можливо і буде і обмін між учнями шкіл, тобто такі варіанти ми розглядали.